Добрий день, шановні діти та їх батьки. А зараз у нас з вами урок української мови. Тема уроку – знайомство з підручником, державні символи, пригадую, що я знаю про звуки і букви. Будь ласка, розгорніть свої підручники, сторінка 4. Так, і знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Відчуємо себе і скажемо, я зможу сьогодні добре працювати на уроці. В минулому році ви подорожували Україною, а в цьому будемо подорожувати по всьому світу. Пригадаємо все, що знаємо про голосні та приголосні звуки. Повторимо ознаки, за якими вони різняться. Отже, у нас ж підручник виглядає ось так, так хтось уже його бачив, хтось ще ні. Дивіться, перша частина – це виключно українська мова. На форзаці ми бачимо, будемо взаємодіяти усно, взаємодіяти письмово, досліджувати медіа та мовні явища. Автори підручника Пономарьова Катерина Іванівна та Гайова Любов Андріївна. Четвірка друзів Гаджик, Родзинка, Читалочка, Щебетунчик вивчатимуть українську мову, подорожуючи світом. Запрошуємо тебе долучитися до їхньої віртуальної подорожі. Обіцяємо, навчання під час мандрівки буде цікавим і захопливим. Приєднуємось, бажаємо тобі успіху. І бачимо умовні позначки. Зверніть увагу, так, мікрофончик прочитай або розкажи, знак питання поміркуй, поясни, два мікрофончика поспілкуйся з однокласниками, ручка напиши, дві ручки попрацюй в парі або групі, олівець виконай роботу олівцем, знак питання і стрілочки виконай завдання на вибір, така чарівна паличка виконай творче завдання, будиночок – це домашнє завдання, так, там де право будиночок, те, що ми будемо виконувати. QR-код, переглянь відео за QR-кодом на останній сторінці, та отакий смайлик розкажи, чи задоволений ти своєю роботою на уроці. Так, зміст. Що ми з вами будемо вивчати? Повторювати знання про звуки і букви, спостерігати за значенням слів, пригадувати будову, іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово, прислівник, будемо будувати речення, застосовувати знання про текст і, звичайно, повторимо вивчене. Так, будь ласка, пригадаємо наші державні символи, які у нас прапор, герб і гімн. Розгорніть свої зошити, запишіть 4 вересня, класна робота. Зверніть увагу, ми не пропускаємо рядочків, повністю пишемо згори, так і посередині. Далі ви прописуєте, повторюємо велику літеру маленьку А, прописали. Якщо потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, тоді працюємо далі.
Сторінка четверта, ось в лівому куточку вам підказочка. Вправа перша. Прочитай з однокласниками розмову друзів в ролях. Розкажіть, як ви провели канікули. Отже, Гаджик, привіт, друзі. Читалочка, доброго ранку всім. Щебетунчик, усі мої вітання, шанування. Родзинка, здрастуйте. Гаджик, як давно ми не бачились? Читалочка, як ви відпочили? Хто де побував? Що найбільше вам запам'яталось? Подивіться, будь ласка, і де в нас тут питальні речення? Так, там, де знак питання, хто де побував, як ви відпочили, що найбільше вам запам'яталося. Отже, як ви відпочили? Ми можемо сказати, ми відпочили дуже гарно. Хто де побував? Я побував, побувала і відповісти. Що найбільше вам запам'яталось? Мені найбільше запам'яталось і ви пишете. Отже, в своєму зошиті, не пропускаючи рядочків, написали вправа 2. І тепер ми записуємо жовтий текст. Ми відпочили дуже гарно. Я побував, і пишете, де саме, якщо ви дівчинка побувала, і де саме. Мені найбільше запам'яталося. Що вам, якщо ви, наприклад, був вдома, значить ви так пишете, я був або була вдома. Що вам найбільше за літо запам'яталося? Друзі здійснили влітку віртуальні подорожі. Поясни, як ви розумієте значення віртуальної подорожі. Так, отже, віртуальна подорож – це уявна подорож, здійснена за допомогою інтернету. Тобто, коли ми з вами захотіли кудись потрапити, ми написали там, наприклад, Австралія, так, і ми подивилися відео про Австралію. Дізнайтеся і запишіть, де віртуально побував гаджик. Для цього побудуємо звукові схеми поданих назв країн і визначу, який з них має таку будову. Так, пригадуємо, у нас є тверді голосні, так, приголосні, є голосні і приголосні. Всього в українській мові 33 літери. Голосних у нас 6 звуків. Давайте ми повторимо. А, О, У, Е, И. А на письмі вони позначають 10 буквами. Крім цих ще додається Я, Ю, Є, Й. Ну, давайте пригадаємо. Китай. К тверда, И голосна, Т тверда, А голосна, Й м'яка. Й завжди м'який. Подивіться, будь ласка, чи підходить нам ця схема? Ні. Далі, Індія. І голосна, Н тверда, Д м'яка, І голосна, Я після голосної позначає два звуки. Отже, Д, А. Теж дивимося, не підходить. І далі Польща. П тверда, О голосна, Л м'яка. Зверніть увагу, м'який знак буква Є, а звука немає. Щ позначає два звуки Ш і Ч і А. Польща.
Отже, у нас Гаджик побував у Польщі. Отже, записали вправа 4 і записали це речення. Гаджик віртуально побував у Польщі. Так. Вправа 5. Прочитаємо повідомлення Гаджика про Польщу. Що нового для тебе є в цьому тексті? Прослухайте. Польща – європейська країна з давньою історією, красивою природою. На берегах річки Вісла розкинулася столиця Польщі – місто Варшава. За легендою, назва міста походить від двох імен – рибалки Варас і русалки Сава, з якою рибалка дружився. Образ русалки Сави став символом Варшави. Отже, написали, будь ласка, вправа 5. І ось так в стовпчик три слова. Країна походить якою. Так, тепер, будь ласка, візьміть олівець і позначаємо країна К тверда, Р тверда, А голосна, Й, два звука Й і Й, Н тверда, А. Порахували, скільки буквок? 6. Скільки звуків? 7. Скільки складів? Скільки крапочок, стільки складів. 3 склади. Так, походить П тверда, О голосна, Х тверда, О голосна, Д тверда, И голосна, Т м'яка. Позначили. Рахуємо кількість букв. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 звуків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І 3 склади. І якою спробуйте самостійно. Зупинили відео, самостійно позначили. А тепер перевіряємо. 4 букви, 6 складів та 6 звуків та 3 склади. Пригадаємо з вами легенду про заснування і походження назви столиці України. На Дніпро, Кий, Щек, Хорив, Либідь. Були три брати – Кий, Щек, Хорив та їх сестра Либідь. Так і на честь старшого брата Кия вирішили назвати місто Київ. А Щек і Хорив стали горами, а Либідь – це річка. Отже, які в нас дзвінки приголоси? Д, Н, Р, Й, Щ, Р, В, Л, Б, Д. Отже, записали, будь ласка, вправа 6 і наші слова, і самостійно позначили ті ж самі буковки, які ми тільки сказали.
Так, отже, ваше домашнє завдання. Ви виконуєте вправу 8. Вам потрібно прочитати слова, запозичені з польської мови. Виписати тільки ті, які мають м'які приголосні звуки. Тобто це або там, де є м'який знак, або це слова, які стоять букви, які стоять перед буквою Я, Ю, Є, Ї. І так, Й, до речі, теж буде у нас з вами м'яким. І побудувати звукові схеми виділених слів. Записати, скільки складів, букв і звуків в кожному. Не забувайте надсилати свою роботу, обов'язково перевіримо. Вам гарного дня і бажаю успіхів. До побачення!